Так. Шановні глядачі, ми будемо продовжувати новини, а ви вже можемо поспілкуватися з гостем. Як ти вважаєш?
Давай, я пропоную поспілкуватися з гостем, тому що для того, щоб продовжувати далі наші новини, треба сконцентруватися і далі говорити про те, що відбувається навколо. А ми все-таки хочемо, якщо вже на зв'язку з'явилася людина, щоб її довго не затримувати і дочекатися і отримати задоволення від спілкування цю зустріч, давайте поговоримо. Насправді, ми з Іванкою забули ж, до речі, на самому початку програми, вже півгодини майже пройшло, але ми забули з вами сказати традиційне наше. Ми не забуваємо щодня донатити, допомагати і робити все для нашої спільної перемоги. Ми вам про це нагадуємо, адже все, що ось це негативне навколо нас з вами відбувається, воно продовжує тривати. Тому для того, щоб продовжувати в такому ж темпоритмі тримати ось цей удар, нам потрібно таким бути зібраним кулачком. Тому продовжуємо в тому ж самому дусі, як ми це і робили і в попередній програмі з Іванкою, і як ми робимо це постійно. Чому заговорили про це? А тому що от волонтери, вони неабиякий вклад роблять своїми зусиллями, своєю працею, своїм вільним часом, вночі, поза межами своєї роботи, коли знаходять десь ту вільну хвилинку задля того, щоб наше військо обов'язково трималося і задля того, щоб вони отримували ті необхідні речі, за яких виникає в них потреба в такому чи іншому часі. Саме сьогодні ми будемо про це теж говорити, а ще будемо трошки говорити про те, як поцькувати і от тих, хто там за лінією вогню знаходиться, я маю на увазі саме про російських солдат, і як їх трошки можна іноді подраконити, так?
Так, будемо про все це говорити, і говорити ми будемо з волонтером, хореографом, засновником танцювальної студії «PAPA DANCE» Андрісом Капіньшем.
Андріс, вітаємо тебе в нашій студії.
Вітаємо!
Вітаю вас, вітаю вас.
Як настрій, як взагалі от стан душевний сьогодні цієї суботи?
Ну, слава Богу, слава Богу, у нас почався вже, скажімо так, робочий процес, вже вересень, діти повертаються до школ, діти повертаються до танцювальних шкіл. І тому це, знаєш, такий великий плюс, тому що ти, ну, розумієш, що все ж твоя праця, твоя праця потрібна комусь, що це дійсно потрібно, тому що зараз за ці практично 2 роки, 1,5 роки дуже було складно взагалі з дітьми, тому що всі виїхали, і діти, і підлітки, і дорослі. І тому багатьом із нас, хореографам, це здається, що Наша праця нікому не потрібна, знаєш, інколи так здається.
Але це неправда. Насправді, ми бачимо зараз, до речі, що ти перебуваєш саме на робочому місці, але знаємо, що...
Слава Богу, да.
Але величезну купу часу свого ти витрачаєш на те, щоб і використовуєш, мабуть, тут буде більше доречно сказати, да? Я думаю, використовуєш задля того, щоб допомагати і людям на звільнених територіях, і військовим. Давай, як почалося оця справа благородна в тебе?
Ця справа почалась, от ми зараз про це і спілкуємось також зсередини своєї школи, тому що треба це записати все. Це почалося вже ж 24 лютого, а вже ж це зрозуміло стало, що ну, щось не кожен був в такому не з'ясовано, взагалі потеряний, знаєш, такий незрозуміло. Для мене, як для там громадянина іншої держави, мене одразу зателефонували мої друзі там із Латвії і кажуть: виїжджай, ми тебе заберемо там з кордону. Але я зрозумів, я знав, що я не можу уїхати, тому що те, що робить Україна, те, що робить український народ, це правда, це право діло, і я був зобов'язаний допомогти, був зобов'язаний, але я не знав, що робити. Я не знав, що робити. Мені надсилали гроші мої друзі за кордону, за всіх куточків, і я відправляв одразу там туди, там 3 тисячі, там 5 тисяч, там 10 тисяч, там на те, там на обладнання, там на медицину, там ще. Це був такий мінімум, що я мог зробити, але потім в мене з'явилась можливість, і я відвіз, ми зібрали нашу школу. Школа у нас була велика, і я запропонував нашим батькам одразу виїхати в Болгарію. Це до мого друга, у нього там готель. І ми розселилися в цьому готелі, а в цьому готелі також жили мами і діти також із Дніпра, і з інших міст. І ми там 3 місяці, ми там працювали, ми там налаштували весь творчий процес, процес навчання, такі робили і там справи свої, і благодійні концерти робили, і допомагали, і працювали. Але цього було замало для мене. Для мене, якщо люди кажуть, що це було багато, я вважаю, що це було замало. І коли ми повернулися в Київ вже, ну, наприкінці червня 22-го року, і я завдяки моєму хорошому другу, з яким ми робили дуже багато справ, я перший раз опинився в Авдіївці. І І як він сказав, це назавжди. Якщо ти зараз поїдеш, то будь впевнений, що це назавжди, ти не зможеш більше сидіти вдома. Так і сталося. <laughs> Так і сталося.
До речі, стосовно саме цього міста, от нещодавно там було святкування і 245-ї річниці з дня заснування, да, і взагалі була така штука, коли волонтери разом із військовими саме запускали ось цей прапор, який дошкуляв по ту сторону російським військовим і окупаційним властям. То ми знаємо, що ти безпосередньо був до цього дотичний. Розкажи цю історію дуже класно. Як це взагалі відбувалося, як це організовувалося?
І як це придумалося взагалі?
Звичайно, те, що можна. Да, те, що можна розказати.
Як виникла ідея?
Я вам скажу, що це, я хочу і передати привіт, і я хочу сказати, що це вся ідея і перше втілення цієї ідеї в життя, це все зробив Сергій Фартовий, в нього його позивний Фартовий. Його знає дуже багато людей. Він сам воював з 2014 року і воював в Авдіївці, а потім вже з 2017 року він почав волонтерською діяльністю займатися. Саме з цією людиною, я коли приїхав перший раз в Авдіївку, з Італії, ми продовжили з ним їздити. Цей прапор піднімали і в 2015 році. І ми в минулому році також і на День Незалежності, на День добровольця також засилали. В минулому році, так, але це не дало такий ажіотаж. В цьому році, 24 серпня, ми засилали, піднімали цей такий же прапор, ми підіймали в Херсоні. І він, я не знаю, як це Господь дає чи що, але він пішов, але ж на Олешки також пішов на лівий берег. І після цієї акції, після 24 серпня, дякую всім, хто туди приєдналися, допомогли нам зібрати ці гроші на гелі, на шари. І зараз, так як Сергій взагалі завжди там в Авдіївці тусується, і у нас була така спільна ідея разом з Віталієм Барабашем, це голова військово-цивільної адміністрації Авдіївки, отак привітати Авдіївку і також привітати так всіх людей, які живуть на окупованих територіях. Але також це совпало, я так розумію, я точно зараз не пам'ятаю, але мені здається, що це совпало з визволенням Донбасу від фашистів ще, мені здається, в 43-му році. Ну, це треба подивитися, це не все я точно можу сказати. Вот, і ми волонтерами, я, Сергій, наші друзі, мої колеги, з ким ми завжди їздимо по на схід та на Херсонський напрямок. Ми привезли все це, і там рано зранку ми почали збирати цей прапор. І от разом з цими людьми ми його підняли. Ну, було, ну, а вже ж важко, а вже ж важливо знати, ну, ти ж не можеш так вийти, встати на площу і починати там здувати ці шари. Це ж зрозуміло, що літають дрони, літають безпілотники, і вони дивляться, що і де відбувається. Тому ми там є <laughs> міста, де ми там сховалися і починали це. Уявіть собі, 25 метрів, 20 метрів довжиною.
Ну да.
Це, ну, потрібно таке місце знайти, де, ну, щоб... Ну, а вже ж були і проблеми, і а вже ж шарики лопалися, кульки лопалися, а вже ж, ну, було важко його підняти, тому що він дуже-дуже великий був. І все ж ця акція була, ну, найяскравіша за всі ці часи. І ми підняли цей прапор, а вже ж треба було швидко, ну, тікати з того місця, тому що туди могло прилетіти, а вже ж, тому що так буває, і це, ну, і ми побігли і подивитися, куди летить цей прапор.
Війти звідти, так.
І одразу ми почули, як русські, ці, я вже не буду інше слово казати, почали шмаляти, почали, ну, було чутно, що це ну, не бій, це, ну, взагалі вони стріляють по кулькам.
Угу.
Потім вже пізніше голова військово-цивільної адміністрації виставив перехват, в якому вони сказали, що там якийсь підрозділ новий, який зайшов, там вони не витримали і почали стріляти і відкрили свої позиції, огневі позиції, огневі точки.
Угу.
Вот. Далі дивіться, далі як працює їх пропаганда. Далі прапор полетів над Донецьком. І це тому є дуже багато, дуже багато відеоматеріалу. І навіть є відеоматеріал, куди прилетів цей прапор, куди він впав. А вже ж він впав, тому що, ну, кульки лопаються і може хтось там попав. Він впав на дерев'я. І те є відео таке ж, як він впав на дерев'я, якого в парку Куйбишевського району. Проходить десь пару днів, ну і я одразу там за телефоном написав своїм друзям, хто в мене ще є там людина в Донецьку, я запитав, ну як взагалі відносяться люди. Але ввечері він мені написав, що є такі, ну, є такі, які тихонечко ми, як ми, будемо радіти і ділитися між собою цією новиною. А є такі, які взагалі перепугались, і вони вирішили, що вже Україну, ну, наші вже війшли в Донецьк. Так що <laughs> І от їх пропаганда працює таким чином, що, ну, взагалі, я не знаю, на кого вона розрахована, на якісь, ну, зрозуміло, на якісь дебілів. Тому що наступного дня чи через день вони в ефірі свого каналу «Оплот» виставили відео, як наш прапор впав в свиноферму, на свинарник, і прямо між свиней, і свині по ньому ходять. І думаєш, боже, ну от то, що сказати, що вони кончені, це нічого не сказати. Як от, і хто це дивиться, і хто в це повірить, да? Ну, ти дивишся, там флаг, да, флаг вони кинули, а вже ж його зняли. Він порваний, а вже ж зрозуміло, що його знімали з дерева, він там порвався. І ну немає ні куляк, немає нічого, щоб там якось можна було сказати, да, він сюди впав. Просто от таке, от, просто тупе гімно, яке вони там розкидають про те, що це от-от, бачите, куди прилетів український прапор, туди, куди йому і треба, на свиноферму. Ну, ми то знаємо, що ну, правда за нами все одно.
Як було насправді, особливо ми це постійно і ще й розвінчуємо подібні фейки в наших програмах і навіть на місцевому дніпровському телебаченні. Ми про це постійно говоримо і говоримо людям, що не ведіться на це, не слухайте це і не звертайте увагу.
Так, а дуже цікаво поговорити ще трошки про волонтерство, тому що це, звичайно, величезна частина вашого життя. І цікаво дізнатися, чи було у вас за час волонтерства якась ситуація, яка більш за все вам запам'яталася, найнесподіваніший якийсь момент, щось вас, можливо, максимально тронуло.
Ну, а вже ж таких історій дуже багато. І є такі, які навіть важко розповідати. Але, що мені сподобалось, завжди, коли ми приїжджаємо, ми допомагаємо і цивільним, ми допомагаємо і військовим. А вже ж, якщо ми їдемо к військовим, ми веземо з собою і продукти харчування, і те, і се, і інше. І знаєте, от де би я би не був, де б я не був, де б я не їздив, ми от завжди, ми залишаємо хлопцям якісь там продукти харчування, а вони завжди кажуть, ну от скрізь, це не те, що це не пропаганда, це я. Вони завжди кажуть, віддайте цивільним, у нас є, нам достатньо, у нас це є, нам достатньо, нам не треба, віддайте цивільним. Так завжди коїть. Ну, от, і кажуть, і так здається, ну, хлопці, ми ж для вас, для цивільних у нас є. Ні-ні-ні, віддайте, ми маємо своє. І дуже важкі, ну, для мене, ну, такі дуже важкі моменти, це Херсонська область, тому що Херсон, Херсонська область, найстрашніше, що произошло, що вони їх звільнили в листопаді минулого року. Потім орки почали їх обстрілювати. Це ну, скрізь по всій Херсонській області. А потім ще і водосховища. І я не знаю, як люди залишаються взагалі такими позитивними. Ти коли спілкуєшся з цими людьми, ну, вони, ну, звичайно позитивні люди, які думають тільки про своїх сусідів. Ти везеш там продукти, там набори. Це на родину. Так, на родину я знаю, але я відвезу там Степанівна, вона лежить моєї. Тобто людям так важко, вони жили в окупації, потім їх звільнили, їх почали обстрілювати, потім ще водосховище взорвали. І все одно вони залишаються людьми, все одно вони залишаються такими, ну, чемними, ну, як українці. От дивує, такі речі дивує, та, що люди залишаються. Дуже багато, а вже ж і ватників там є, і ждунов, але от, ну, не багато, але вони є. Але от це, ну, це дуже, ну, після таких подорожей ти одразу збираєшся і їдеш в наступну подорож. От так от.
Андрісе, ми не можемо не спитати трошки про останнє питання, про то таке, знаєш, про особисте, мабуть. От ми на початку війни завжди дуже багато спостерігали, коли, наприклад, люди там шоу-бізу, активні наші українці, актори, вокалісти, хореографи зверталися до своїх колег, друзів з Росії із тим, що ну ви не мовчіть, ви подивіться, що відбувається. І за якийсь певний час всі зрозуміли, що ну це що все одно, що постукать по дереву, якому не да?
Да.
Чи були у тебе подібні ситуації, чи зіткався ти з таким, чи намагався ти достукатися до розуміння?
З першого дня це сталося, це було з першого дня. Ви уявіть собі, що я працюю з цими людьми 20 років. Я працював з цими людьми 20 років. Деякі з цих людей мої вони вчились в мене, вони діти. Вже вони мені всі папа Андріс, папа, папочка, папа Андріс. Це мої найближчі друзі були, я їх вважав своїми близькими друзями. Одна людина, з якою я довго, я 20 років дружив дуже близько. І всі, більшість, 90%, 95% вони 24-го взагалі всі слились. Взагалі. Були ті, кому я звертався, але Та вся стара історія, вони не будуть чіпати мирних, вони зайдуть тільки в Київ, все таке. Дуже багато, дуже багато хейту я почув про те, що вас, хохлов, всіх надо мочити. Это і такий варіант. Ну ладно, Москва, я довго намагався, я десь півроку ще намагався достучатися до одного, до другого, до третього, до тих, кого я вважав. Але всі, я от зараз, ну, знаєте, там, це дуже смішно, я коли кажу, а Андріса, ти працював, ти з ким, з артистами, з якими ти артистами працював? Я говорю, я зараз не можу ці імена навіть назвати. Я не можу назвати імена цих людей, з якими я працював, тому що це самі кончені русські. Ну це не навіть Рашка, це одне. Я штовхнувся з такою проблемою, що я сам з Латвії, а мої друзі дитинства, юності, молодості, всі, з ким я жив, дружив, 23 чи 22 лютого ми ще обіймалися, вони всі зникли, вони всі ватні. Тому що всі російськомовні люди, всі, які живуть в Латвії, вони всі ватні, практично ватні, тому що Латвія програла цю війну ще з початку 90-х років. Тому для мене це взагалі був дуже важкий період. Але я в один момент сиджу, ми там кожного четверга ходимо в баню там з друзями, у нас дуже багато людей, там, ну, на своя компанія. А я тільки повернувся з Латвії, я сиджу і от, хлопці, хлопці. А потім дивлюсь навколо і кажу, Боже, про що я думаю? В мене поруч, в мене стільки героїв, стільки крутих людей. Навіщо мені думати про якісь вже я так відрубив себе і рашку, і відрубив собі своїх от этих латишей також. Так що, да, це, ну, взагалі не треба навіть намагатися. Хто залишився, той залишився. Ну, от якщо так врахувати, то 1% я можу сказати, що залишився. Якщо я знав там сотні людей, то порахуйте. 2 людини в мене є.
Ти знаєш, Андрісе, тут в цій ситуації, мабуть, варто сказати і звернути увагу на те, що от наша справа робити свою справу далі. Ми є тут, як би воно не було складно, важко розуміти, що були ті люди, на яких ти начебто міг покластися і з якими ти дружив, а все одно от є ми тепер є ті, хто розуміємо, хто ми є насправді, яка наша приналежність, до кого ми, хто ми є взагалі самі по собі. І на цьому робити акцент в цій ситуації. От, ну так склалися, розумієш, так склалися обставини. Ми дуже вдячні тобі за те, що ти встигаєш робити Корисну класну справу, встигаєш виховувати таких надзвичайно класних дітей. За те, що ти робиш приклад всім нам, от якоюсь мірою, як треба встигати робити все це, поєднувати і допомагати, навіть враховуючи те, що ти розказував, що коріння твоє латвійське насправді.
Ну, з таким латвійським корінням і з такою чудовою українською, і з таким ставленням до нашої країни, я не знаю. Український українець сьогодні був з нами і просто дуже класна людина.
Це точно. Я хочу додати, і вже ж ви вже казали, і я хочу додати, що, друзі, якщо ви не можете їздити, якщо ви не можете допомагати, якщо ви не можете воювати, вам треба донатити кожного дня. Це як випити каву. Може не випити каву, може 30 гривень перерахувати. Але здається, що ви нічого не робите. Але якщо кожен по 30 гривень, по 10 гривень, по 20 гривень буде донатити, це все відчувається.
Однозначно.
Це відчувається.
Андрісе, дякуємо тобі за розмову, дякуємо за те, що ще раз є для нас певним прикладом. Тобі гарного сьогодні дня і обов'язково скоро знову десь то однозначно і 100% побачимось.
Одна, да.
Все, до зустрічі, дякуємо.
Все, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Друзі, Андріс Капіньш був сьогодні з нами на прямому зв'язку, волонтер, хореограф, засновник танцювальної студії «PAPA DANCE». Ну, а ми ж все-таки склали от відосик же ж, який нам надали то хлопці.
У нас відео є. У нас є відео про цей прапор, як його запускали, тож давайте його зараз подивимося.